А з 2019-го ми в кінці 2018-го відкрили перший баранчик, і от з того часу потрошку, потрошку стало, ну, як легше.
Стало легше.
Ну, воно почало ставати легше, ми відкрили баранчик в Харкові, стрельнули, ковід, геп. Тільки стали на ноги в 21-му, війна знов. Касові розриви, зарплати персоналів, постачальники, а в розрізі там навіть 2, 3, 5 ресторанів це вже там мільйони гривень.
Так.
А коли там, ну, у мене там нема у власності квартир, машин, ну, капіталу взагалі нема, да, там все там десь воно в ресторанах, в якихось кредитах, в якихось боргах, тому важко було. Ну, ковід важче, чим війну було переживати.
Угу.
Хоча у нас рушійна сила після ковіду була в Харкові, і Харків під час війни, звісно, дуже так зазнав. Але ми в Харкові, до речі, Франик відкрили вже після війни теж.
<clears throat> З приводу кредитних зобов'язань, це ж дуже сильний психологічний тиск. Ти як це відчуваєш?
Дуже сильний психологічний тиск. Ну, ти знаєш, ти відразу там штангу 150 не пожмеш. Але якщо ти будеш тренуватися, ну, наша компанія винна, ну, десь 80 контрагентів різних.
Угу.
Різні суми, там від $1000 до півмільйона, мабуть. І тут питання, що це складалося роками, ну, це не то, що я скажу, тренувалися, щоб це зробити, але <laughs> ну, для мене набагато головніше це впевненість якоїсь, що не станеться. От більше стресу дає не кількість якихось боргів, а впевненість в майбутньому, да, що не стане новий ковід або ще щось і так далі. Якщо цього не станеться, то я розумію, як їх обслуговувати.
Угу.
Тут же питання не в кількості кредитів, кредитних зобов'язань, а чи можеш ти обслуговувати цей борг і яка його перспектива погашення.
Угу.
А в тебе є впевненість от зараз, в 2025-му, що
Впевненості в мене взагалі вже нема давно, просто береш, ідеш і робиш. Бо не можеш по-іншому, мабуть, я не знаю, як це стається.